Це незвичайна контрольна панель. Це потужний робочий інструмент, що спілкуватиметься з вами українською мовою. Ідеальне поєднання стилю, форми та функціональності. Це вікно до ваших найкреативніших мрій, де усе можливо. Це новітня 10,1 дюймова сенсорна контрольна панель високої роздільної здатності від Ricoma. І це майбутнє машинної вишивки. Розроблена із підтримкою мультитач, вона гарантує чудовий контроль, приємний користувацький досвід та переосмислення стандартів машинної вишивки. Вона має обсяг пам'яті, який більш ніж у 5 разів перевищує обсяг пам'яті панелей попереднього покоління. Тепер ви маєте можливість зберігати до 10 мільйонів стібків або 1000 дизайнів та обробляти 1000 змін кольору. Це дає вам можливість з легкістю братись до складних та великих вишивальних проєктів. Окрім збільшеного об'єму пам'яті, контрольна панель 10S пропонує великий вибір кольорів ниток, що дозволяє реалістично відобразити проект на екрані. Щоб гарантувати точне співпадіння кольорів, ви маєте можливість ввести точний код нитки у меню підбору кольорів. І це ще не все. Панель 10S має вдосконалене меню вибору послідовності кольорів, що динамічно відображає зміни вишивального проекту на екрані під час зміни кольору нитки у меню. При виборі кольору з послідовності буде підсвічено відповідну деталь вишивки, і це робить підбір кольорів дуже легким та зручним. Також під час призначення кольорів ви можете скористатись меню заміни кольору, що дозволяє автоматично замінити один або декілька кольорів одночасно. Окрім цих розширених функцій, зараз ви маєте можливість змінити фон п'ялиць і таким чином зімітувати матеріал, на якому ви вишиваєте, для ще більш реалістичного вигляду дизайну на екрані. А ще для покращення візуалізації ваша панель 10S пропонує два варіанти оформлення меню – світлий та темний, які також називаються денним та нічним режимами. Додатково до удосконалень вибору послідовності кольорів ви помітите покращення у меню налаштування візерунка, а також можливість комбінувати дизайни. Ця функція дозволяє злиття кількох дизайнів у один, наприклад, додавання надпису у візерунок, який може бути збережений як окремий файл прямо на вашій панелі. Функція створення надписів має 24 вбудованих шрифта латиною та дозволяє легко створювати слова та фрази і записувати їх у пам'ять машини.
Система файлового менеджменту контрольної панелі 10S пропонує комплексний набір функцій, що включає роботу з папками, можливість сортування, функцію пошуку та навіть зміну розміру мініатюр. Все це дає можливість легко шукати та керувати вашими дизайнами у пам'яті вишивальної машини, впорядковувати ваші вишивальні проекти за вашим бажанням. Контрольна панель 10S забезпечує підключення та перенесення вишивальних файлів через бездротову мережу Wi-Fi у пам'ять вишивальної машини з програмного забезпечення для створення вишивальних файлів Chroma. Додатково підтримується можливість використання зручного веб-інтерфейсу для адміністрування вишивальних файлів у пам'яті машини. Нова автоматична система оповіщення нагадає вам про необхідність щоденного, щотижневого та іншого регулярного технічного обслуговування вашої вишивальної машини. Ваша контрольна панель 10S орієнтована на майбутнє. Завантажуйте та встановлюйте українську локалізацію та найновіші версії програмного забезпечення через бездротову мережу. У світі, де інновації – це ключ до успіху, контрольна панель 10S – це справжня революція у світі машинної вишивки. Для отримання вичерпної консультації зверніться до офіційного представництва американської компанії Ricoma в Україні. Усю контактну інформацію ви знайдете у описі під відео, або просто відвідайте наш офіційний